На Майдані Незалежності знову палять шини. Вранці у Києві почалися сутички. Майданівці не збираються розходитись. Нагадаємо, раніше мер Києва Віталій Кличко пообіцяв прибрати намети на Майдані та відновити найближчим часом рух Хрещатиком. Зранку до центру Києва почала з'їжджатися комунальна техніка в супроводі міліції. Комунальники запевняють, що мали намір розчистити лише проїжджу частину. Жителі наметового містечка відреагували агресивно. Почалися сутички, активісти атакували палицями правоохоронців. Пізніше в хід пішла бруківка, запалили шини. Активісти Кіровоградського Євромайдану до Майдану столичного ставляться по-різному.
Майдан – це, знаєте, для громади як символ якоїсь надії. Адже все, що декларувалося на Майдані, на жаль, воно не виконано зараз. І люди ще намагаються якимось чином достукатись до влади, нагадати, що ми все-таки хочемо, щоб була зміна системи теї, не облич, а системи. А система працює. І все, що було при тій владі, воно залишається при цій владі.
Люди, які там зараз знаходяться, це люди, які, ну, мабуть, що до Майдану мають дуже невелике відношення. От. І ті люди, патріоти, які провели Революцію Гідності, вони сьогодні знаходяться хто в зоні АТО, хто працює волонтером.